Що ви знаєте про кінезіологію? Це розділ нейрофізіології, який вивчає співпрацю півкуль головного мозку тощо. А саме ця співпраця є запорукою успішного розвитку дитини, гармонійного розвитку психічних процесів. Як же примусити півкулі співпрацювати? Я вже говорила в попередніх відео про важливість перехресних рухів. Наприклад, коли працює одночасно права рука, ліва нога, ліва рука, права нога. Це різні перехресні рухи руками, наприклад, це шнурування, це застібування гудзиків. І так само надзвичайно важливими є так звані дзеркальнi вправи. Коли дитина виконує одночасно вправи правою і лівою рукою. Можна багато знайти примірників цих вправ в інтернеті, а можна звернутися до компанії «Розумний лис», яка виготовила надзвичайно корисні трафарети. Познайомлю вас зараз з трафаретом першого і другого рівня. Ви тільки подивіться. У нас є ось такі так звані олівці. У нас є дошка і вкладки до неї. Так? Наприклад, візьмемо, на мій погляд, найпростіші вкладки. Я б почала саме з таких. Дуже зручно вкладаються. І ми починаємо виконувати прості вправи одночасно правою і лівою ручкою. Вкладки міняються, все це виконується, звичайно, в ігровій формі. Можна засікати час. Ну, це вже потім, звичайно, коли дитина буде більш доросла і коли рівень буде складний, точніше, більш складніший, є, здається, 4 рівня цих забавок у розумного лиса. Розвиваються всі психічні процеси. При паралельному задіянні правої і лівої півкулі головного мозку. Все дуже просто, принцип ви зрозуміли. Подивіться, будь ласка, на другий рівень. Ви економите, не купуєте табло, купуєте тільки вкладки. Це можливо. Замінюєте вкладочки І виконуємо вправи другого рівня. Одночасно працює права і ліва ручка. Це не так просто, але надзвичайно корисно. Для тих, хто ще не має посилання на сайт компанії «Розумний лист», залишу його в коментарях. До нових зустрічей!